Об одинадцятій нуль нуль четвертого січня на площі Театральній в Ужгороді збираються люди в національному вбранні та костюмовані колядники. Це учасники фестивалю «Коляди у старому селі».
Ми є з Богданської долини, з Богданської територіальної громади. Це наш вокально-інструментальний ансамбль «Гуцулята» комунального закладу «Школа мистецтв». В репертуарі маємо і українські народні, ну, такі е, старі коляди, а також маємо гуцульські коляди.
Поряд глядачів розважають переодягнені баба та дід, учасники одного із вертепів.
Цій маски вже сто років, воно йде з покоління в покоління. Це наші ще прадіди виконали. Їх тут є борода зайця, тут чоло із зайця, маска сама з кожи. Вони лише красяться, оновлюються, а так вони одні й ті самі.
У мене є топор, балта. Теж букса, це обична консерва, закатується, сюди нам кидають гроші, воно дзвенить і ми так ходимо. У мене теж є три дзвони. На спині у мене горб, він зроблений із сіна в мішок, закатаний, закручений.
Об одинадцятій тридцять учасники фестивалю колоною рушають центральними вулицями Ужгорода. По дорозі до колядників приєднуються інші колективи. Усі разом ідуть в Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Тут у чотирнадцяте проводять фестиваль «Коляди в старому селі», каже одна із співорганізаторок Ганна Дрогальчук.
Цьогоріч у заході взяло участь дев'ятнадцять колективів з п'ятнадцяти територіальних громад. Це і дорослі, і дитячі колективи, і фольклорні, вокальні ансамблі, колядницькі гурти та, звичайно, бетлегеми.
Не тільки колядкою е, зустрічає гостей е, цей фестиваль, це і традиційні народні костюми, в які нарядж-, е, наряджуються учасники колядницьких гуртів, бетлегемів, це і певні елементи хореографії, танців, ну і, звичайно, традиційні народні страви, які готувалися нашими предками традиційно на святвечір.
Я на Закарпатті частково бачила окремо, але так, щоб вкупі. Минулого року запізнилася, тому цілеспрямовано готувалася сюди приїхати з моїми доньками, з друзями, з переселенками з інших міст, які цього не бачили і навіть не уявляли, що таке може бути. Настільки воно було відрізано від нас, намагання стерти нашу ідентифікацію, забрати ці традиції, знищити. Тому це дуже добре, що вони це бачать.
Основне дійство відбувається на сцені. Поряд у дворах біля музейних садиб представники різних громад Закарпаття влаштували локальні виступи із презентацією колядок та народних традицій.
Колись, як була молоденька, ще так само, то ходили так само багато з вертепами. Вона трохи інш, по-іншому співають. Деякі коляди, у вас тут є свої мотиви. Але Слова ті самі, ми всі прославляємо Господа, дай Боже, щоб він нам дав сили, наснаги е, до цієї перемоги дійти і ці наші всі традиції перенести далі, передати молодому поколінню.
Відвідувачі та учасники фестивалю «Коляди у старому селі» долучилися до благодійного збору, який оголосили організатори. Усі гроші підуть на купівлю автомобіля для Збройних сил України. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.